Знаєте, словами ж можна і будувати, і руйнувати. Те, як ми спілкуємось, це ж насправді не просто обмін інформацією. Ні. Це, по суті, інструмент, який формує нашу мотивацію, впевненість у собі, ну і, зрештою, наші досягнення. Отже, сьогодні давайте розберемося, як же налаштувати цей інструмент так, щоб він надихав, а не, скажімо так, ранив.
От просто задумайтесь на хвильку. Одна єдина фраза може запалити вогонь в очах і дати сили йти вперед, а інша? Інша може назавжди відбити бажання навіть спробувати. От саме тому ставки в нашому щоденному спілкуванні, чи то на роботі, чи вдома, насправді набагато вищі, ніж нам здається. Тут кожне слово, буквально кожне, має величезну вагу.
І знаєте, в чому тут річ? А вся справа, по суті, в біології. Наш мозок, він як надзвичайно чутливий приймач. От дослідження показують, що позитивний фідбек, ну тобто схвалення, активує центри винагороди. Це викликає приплив дофаміну, того самого гормону щастя. А от негатив, навпаки, змушує мозок переходити в режим захисту. Тобто, розумієте, наша реакція на слова – це не просто там якийсь настрій. Ні, це фундаментальна нейрохімічна відповідь нашого організму.
І от тут, тут починається найцікавіше, справжній парадокс. Ми ж усі звикли думати, що похвала – це, ну, завжди добре. Завжди. Але що, як деякі компліменти, навіть ті, що сказані з найкращих намірів, насправді не допомагають, а підривають мотивацію? Уявляєте? Це одна з найпоширеніших пасток у спілкуванні. І в неї, до речі, потрапляють абсолютно всі, навіть найдосвідченіші керівники і батьки.
Давайте подивимось на яскравий приклад цього парадоксу. От фраза «ти такий розумний». Що вона робить? Вона ніби прив'язує успіх до якогось вродженого таланту, до чогось, що неможливо змінити. І це створює страх. Людина починає думати, а що як наступного разу в мене не вийде? Це що означатиме, що я вже не розумний, що талант зник? А тепер порівняємо з фразою «бачу, як наполегливо ти працював». Зовсім інша річ, правда? Вона фокусується на процесі, на зусиллях, які можна контролювати, які можна повторити. І посил тут такий – успіх у твоїх руках.
Але і це ще не все. Пастки на цьому не закінчуються. По-перше, порівняння з іншими. Ти найкращий у класі. Це ж одразу породжує тривожність і залежність від чужої думки. По-друге, надмірна похвала. Коли аплодують за кожну дрібницю, це просто знецінює справді важливі досягнення. Ну бо якщо хвалять за все підряд, то похвала вже нічого й не варта. І по-третє, фокус лише на результаті, на перемозі. Це повністю ігнорує весь шлях, і людина так і не розуміє, а які саме її дії привели до успіху.
Добре, ми розібралися, як не треба. Якщо звичні методи часто дають збій, то виникає логічне питання – а як тоді хвалити правильно? На щастя, існує підхід, який перетворює фідбек зі звичайної оцінки на, без перебільшення, потужний інструмент для розвитку. Давайте ж розберемо його ключові принципи.
Так от, в основі ефективного фідбеку лежать, скажімо так, три кити, три золоті правила. Перше, він має бути кришталево ясним, щоб не було ніяких просторів для домислів. Друге – своєчасним, ну бо, погодьтеся, похвала через тиждень втрачає майже всю свою силу. І третє, мабуть, найголовніше – конкретним. Замість простого «гарна робота» сказати: «Слухай, те, як ти структурував дані у цьому звіті, зробило його надзвичайно переконливим». Відчуваєте різницю? Це дає чіткий орієнтир на майбутнє.
Ключова ідея тут дуже проста – відзначати те, що людина може контролювати і розвивати. Тобто, коли ми хвалимо за зусилля, за сам процес, за вдосконалення навичок, ми допомагаємо сформувати так зване мислення зростання. Що це таке? Це віра в те, що здібності – це не якийсь вирок долі, а скоріше м'яз, який можна і треба тренувати. І от люди з таким мисленням, вони не бояться помилок. Для них помилка – це просто частина навчання і не більше.
Гаразд, про похвалу поговорили, але ж ефективне спілкування – це не тільки про позитив, правда? Невід'ємна частина будь-якого зростання – це критика. Все питання в тому, як її подати. Як зробити так, щоб вона стала трампліном для стрибка вгору, а не каменем, що тягне на дно. І знаєте, для цього існує перевірена робоча формула.
Дивіться, ця модель складається з чотирьох простих кроків, і вона дозволяє перетворити будь-яку потенційно конфліктну розмову на продуктивний діалог. Отже, крок перший – починаємо з об'єктивного факту, без жодних емоцій та оцінок, просто констатуємо. Крок другий – пояснюємо, чому це важливо, які наслідки. Крок третій – пропонуємо чіткий конкретний шлях для виправлення. І крок четвертий, фінальний, завершуємо на позитивній ноті, висловлюємо віру в людину. Повірте, це повністю змінює всю динаміку розмови.
А ось як це виглядає на практиці. Уявімо ситуацію. Фраза «Я помітив, що в презентації бракує результатів». Це що? Це спостереження, з яким важко сперечатися. Це просто факт. Далі. Це ускладнює сприйняття твоїх ідей. А це вже пояснення впливу. Потім спробуй додати два-три кейси. Це конкретне дієве рішення. І фінальний акорд «Я знаю, ти можеш зробити її переконливою». Ось вона, та сама підтримка, яка дає сили не опустити руки, а виправити помилку і рухатися далі.
Ну що ж, основні принципи ми тепер розуміємо. Тож давайте зберемо все це докупи у такий собі практичний набір інструментів. Інструментів, які допоможуть вибудувати мотивуюче середовище будь-де, хоч у команді на роботі, хоч у власній родині.
І ось вам простий, але дуже дієвий орієнтир від психологів – співвідношення п'ять до одного. Тобто на п'ять позитивних коментарів має припадати лише один критичний. Для чого це потрібно? А для того, щоб створити атмосферу довіри, де критика сприйматиметься адекватно. Це, знаєте, як створити такий собі емоційний банківський рахунок. Коли на ньому багато коштів, тобто позитиву, то можна іноді трохи зняти, коли раптом знадобиться якась складна розмова.
Наступний інструмент неймовірно потужний – це перехід від звинувачувальних «ти-повідомлень до так званих «я-повідомлень». Порівняймо. Фраза «ти не слухаєш», що вона робить? Вона одразу провокує захисну реакцію. А тепер послухайте «я відчуваю, що мої слова не доходять». Це ж не звинувачення, це опис власних почуттів. А з почуттями, як відомо, не сперечаються, їм можна хіба що співпереживати. І от такий простий зсув фокусу відкриває шлях до діалогу, а не до конфронтації.
І, звичайно, ніколи, ніколи не варто забувати про невербаліку, бо наше тіло теж говорить, і часом навіть голосніше за слова. Можна ж казати найправильніші речі, але якщо при цьому дивитися в телефон чи сидіти, схрестивши руки на грудях, то справжнє повідомлення буде зовсім іншим. Натомість відкрита поза, зоровий контакт – це все без слів транслює повагу, залученість, і це в рази підсилює ефект від усього, що ви говорите.
І наостанок давайте додамо до нашого набору ще кілька корисних прийомів. Такий собі бонус. По-перше, активне слухання. Це коли ми перефразовуємо те, що почули. Це простий спосіб показати, що ми справді слухали і зрозуміли. Далі відомий метод сендвіча – позитив, потім критика і знову позитив. Це допомагає трохи пом'якшити гострі кути. Ну і, звісно, фокус на майбутньому. Не зациклюватися на минулих помилках, а перемикати увагу на спільні рішення.
І знаєте, зрештою, все це зводиться до одного єдиного, але фундаментального питання. Питання, яке варто ставити собі перед кожною важливою розмовою. Яка моя справжня мета? Чого я хочу досягти? Просто виставити оцінку, вказати на помилку, чи все-таки допомогти людині стати кращою, сильнішою, впевненішою в собі? Саме відповідь на це питання і визначає все. Вона визначає, чи стане наше спілкування руйнівною силою, чи навпаки, тією, що надихає на зростання.